Вітаю глядачів, які долучилися до нашого ефіру. В ефірі «Інформаційний ранок. Суспільне Спротив». І далі ми поговоримо про волонтерську допомогу збиранням дронів для військових. Вдома займається Юлія Захарова. Каже, щоб навчитися цьому, долучилася до ініціативи Social drone. Крім того, проходить курси від проєкту Victory drone. У чому особливість збирання безпілотників та як самому долучитися до цієї справи, ми поговоримо з Юлією Захаровою наживо. Вона доєднується до нашого прямого ефіру. Юлія, чи чуєш нас? Вітаємо.
А, так, дуже добре чую. Добрий ранок.
Добрий ранок. А розкажи, будь ласка, як ти збираєш дрони, скільки це в тебе забирає часу і скільки ти їх зібрала загалом?
А, так, ну а, наразі я зібрала вже а, шість дронів по проєкту Social Drone U A і також іще один дрон а, по курсу Victory Drones майже зібрала. Там я іще чекаю на камеру для того, щоб його вже повністю а, зібрати і відправити їм. А, от, а, по часу це, мені здається, дуже, дуже індивідуальна історія, тому що а, у мене це там є основна робота, а дрони я збираю у свій вільний час, і а, у мене десь виходить там один дрон на тиждень, але мені здається, якщо там це буде там умовно повний робочий день, то я думаю, що два-три дрони точно можна збирати. І також я знаю, що, наприклад, Вирій – це виробник дронів, то у них там тридцять сім дронів йде, ой, тридцять сім хвилин йде на один дрон, тобто у них як, як конвейер, і це набагато швидше. От, коли ти робиш це сам в вихідні, ввечері, то а, це вже трошки більше часу займає.
Чи мала ти досвід збирання дронів або взагалі чи працювала з електронікою до повномасштабної війни?
А, жодного досвіду, паяльник я от тільки собі купила а, у кінці вересня і почала навчатися на, а, на таких просто навчальних платах. От, і, але там всякі, дуже багато відео на Ютубі. В принципі, є якась база, яку треба зрозуміти, як умовно правильно спаяти, щоб пайка була надійна, і цього достатньо. І а, проект Social Drone U A, в чому а, його плюс, то що вони дають а, детальну інструкцію прям по шагах для людей, які не мали жодного досвіду раніше. І додатково ще є ком'юніті, яке е, досить активно долучається, допомагає, дає фідбек, підказує, і тому можна е, досить швидко навчитися і робити, ну це, по суті, кожен може робити. Жодного досвіду, нічого не було, і я вже роблю дрони, і я вже знаю, що е, перші дрони успішно відпрацювали.
Якраз, Юлія, хотіла запитати, ти сказала, що досвід не потрібен, а чи потрібна відповідна якась освіта, чи інженерна, чи якась інша, не знаю, яка в тебе освіта, можливо, може, може скажеш?
Е, ну, мені здається, що е, освіта – це, знаєте, <clears throat> зараз е, за пару, я, я вибачаюсь, <clears throat> зараз за пару місяців можна пройти е, якісь курси, і ти вже здобув нову освіту. А у мене взагалі фінансова освіта, от, а, а моя професія – це дизайн. Я а, займаюся продуктовим дизайном в міжнародній компанії, і е, нічого у мене зовсім немає пов'язаного з електронікою. Тобто от тут е, головне мотивація, а, трошки часу на те, щоб розібратися, і насправді кожен може робити дрони.
І на завершення дуже коротко попрошу, скільки вартує такий дрон і звідки гроші на нього?
А, так, ну, е, насправді а, а, я, я з хлопцем досить давно займаюся волонтерством, і а, ми вже накопичили якусь, а, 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 по-перше, репутацію, да, волонтерів, які збирають кошти на якісь речі, які дійсно потрібні, і все доходить до, а, а, до нашого війська. От, тобто, коли я попросила задонатити мені на дрони, в принципі, люди відгукнулися, і от наразі я замовила там, окрім того, що я маленькими партіями замовляю запчастини, то я ще замовила там на п'ятнадцять дронів одразу. От, а, а, і тут ще питання по замовленню, тому що, наприклад, якщо кожна людина буде замовляти по декілька, по декілька комплектів запчастин на місяць, то а, такий комплект він не проходить через мито. І за рахунок цього а, а, вартість дрона зменшується. І, а, наприклад, а, я... А, а, якщо я замовляю так от в роздріб дрони, то це в середньому у мене вже навіть десь двісті тридцять доларів на дрон виходить. От, тобто там це сімидюймові дрони камікадзе, вони в залежності від батареї можуть летіти там до дванадцяти кілометрів з вагою півтора кілограми. А, і а, от організатори проєкту Social drone, вони а, а, таки зібрали дрон, ціна якість, тобто, щоб він був достатньо надійний, тому що не, ну, треба з цим бути уважним і а, не можна забувати, що все ж таки це небезпечна історія, коли на нього там вішають щось, що може взірватися. Тобто він має бути достатньо надійний і він має долітати до цілі, бо інакше тоді а, гроші впусту витрачені. От, е, тому так, тому близько двісті тридцять доларів можна е, замовляти в роздріб, і тоді це виходить дешевше, бо немає додаткового мита. А, от, наче, наче сказала.
Зрозуміло. Я переконаний, що кожен дрон зроблений із великою любов'ю, яку ми посилаємо нашим ворогам. А це була Юлія Захарова, учасниця проєкту Social drone U A, яка дома самостійно робить F P V-дрони.